В наш час війни з нащадками комуністів у нашій державі активно поширюється антифашистський лівацький наратив про рашистів, що ніби ми, як і діди, і взагалі чиї діди, воюємо проти фашизму. І це при тому, що чимало українців воювало на боці нової Європи у складі армії Третьої імперії німецького народу. Проте, на жаль, ці підрозділи тих, хто боровся за нову Європу, дуже мало відомі. Із них відомо тільки про такі розпіарені совітами підрозділи, як чотирнадцята гренадерська дивізія ес ес або ж ес ес Галичина. Тож в цьому відео ми поговоримо власне про деякі маловідомі підрозділи України у армії Третьої імперії. Для початку поговоримо про Українське визвольне військо, або ж У В В, про яке ми вже говорили у позаминулому відео. Ця військова частина створювалася з радянських військовополонених українського походження, які добровільно зголосилися воювати за нову Європу. Як підрозділ У В В оформилося десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Командував цією дивізією ветеран перших визвольних змагань Михайло Омелянович Павленко. В лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року до лав У В В відразу включили усі наявні на той момент українські підрозділи, охоронні батальйони допоможної поліції, сформовані в різних районах Центральної і Східної України, і українські батальйони та роти, сформовані в рамках Вермахту, що діяли на різних ділянках фронту. Під час мобілізаційної кампанії до підрозділу зголосилося сотні добровольців з центру, півдня і сходу. Причому, що дуже цікаво, найбільша їх кількість виявилася з Харківщини та Донбасу, що нам явно показує, що раніше схід нашої держави був не таким уж і зросійщеним, як здавалося. Для того, щоб не бути голослівними, наведемо деякі цифри. Відома статистика по Сахновщинському району Харківської області, з якого в першій половині травня тисяча дев'ятсот сорок третього року до У В В зголосилося двісті вісім чоловік. Не менш красномовна статистика і по містам Донбасу. З одного лиш Лисичанська в У В В зголосилося триста чоловік. Загалом, на момент червня сорок третього року У В В складалося з приблизно сімдесяти п'яти тисяч бійців. Здебільшого вони виконували допоміжні функції при німецьких частинах на Західному фронті – охоронні, саперні, будівельні, транспортні. Менша частина складала стрілецькі чи кавалерійські формування. Вже тоді вони брали участь у боях по багатьох фронтах – від оборонних боїв битви за Дніпро до захисту узбережжя в Нормандській операції і до битви за Берлін наприкінці війни. Коли ж війна вже завершувалася, У В В, як і більшість українських підрозділів, здалися американцям.
Тепер поговоримо про ще один славний підрозділ наших бійців, а саме протипанцерну бригаду «Вільна Україна». Сформована вона була двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, у самому кінці війни. Проте, не дивлячись на це, вона встигла відмітитися, про що ми згодом поговоримо. Сформований підрозділ був, як і у випадку з У В В, з українських військовополонених, що зголосилися воювати проти більшовизму, українських поліцейських батальйонів та, в меншій мірі, невеликій кількості колишніх членів УПА. Сама бригада згодом стала частиною першої парашутно-танкової дивізії Герман Герінг, а командування безпосередньо бригадою голова УНА Павло Шандрук делегував ветерану перших визвольних змагань Петру Дяченку. Свій бойовий шлях бригада почала у битві при саксонському містечку Бауцені, де вона і відмітилася. Бій йшов наступним чином. Місто Бауцен, яке захищали німці, було оточено радянськими військами. Бригаді було наказано провести розвідку у напрямку Бауцена і пов'язати з німцями, що боронилися в оточеному місті. Завдання це було виконано, прорвавшись у Бауцен. Поступово бійці бригади витісняли червоних з міста. Пізніше, біля міста на дорозі на Дрезден, точилися бої, внаслідок яких бригада захопила великі людські й матеріальні трофеї у ворога, повністю розгромила дев'ятнадцятий піший полк сьомої польської дивізії, в складі якої двадцять п'ять-тридцять відсотків було не поляків, та, власне, командира цієї дивізії, полковника Лілевського. За ці досягнення командир корпусу Герман Герінг особисто відзначив підрозділ цих хоробрих козаків. Потім, за лічені дні до капітуляції Німеччини, генерал Павло Шандрук сфабрикував наказ дивізії йти за Ельбу, щоб об'єднатися з чотирнадцятою дивізією ес ес «Галичина» та здатися альянтам. На жаль, більша частина дивізії під час маршу або загинула, або потрапила до радянського полону. Але, все ж, десь тридцять відсотків дивізії прорвалося до американців. Наостанок спам'ятаємо про маловідомий, але тим не менш славетний підрозділ, відомий як Український легіон самооборони, він же Волинський легіон та У Л С. Його було сформовано членами О У Н М, які на фоні конфронтації з краківськими розкольниками пішли на самоорганізацію задля захисту українського населення Волині від армії Крайова та радянських партизанів. Згодом ця самооборона долучилася до співпраці з Вермахтом в обмін на зброю і припаси, а потім гарно відмітилася у багатьох боях з переважаючими червоними й польськими бандитами. З часом загін самооборони перетворився на залізний дисциплінований легіон мужніх вояків, що гордо тримали славетний жовто-синій прапор. Загалом легіон складався за різними даними від п'ятисот до тисячі чоловік.
Як і у випадку з минулими підрозділами, командували частиною ветерани війська У Н Р Володимир Герасименко та Петро Дяченко, якого ми вже згадували. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він переїхав спочатку до Польщі, потім до Моравії, де його включили до складу У В В, а потім і до Югославії, де боровся з радянськими партизанами-тітоїстами. Під саме кінець війни частина легіону вирішила дезертувати до сербських четників, але німці вчасно спохватились і перехопили дезертирів та повернули усіх на місця, а ініціаторів розстріляли. Згодом частина була включена до складу Ес Ес «Галичина», у складі якої вона воювала проти радянських орд, а потім разом з усією УНА перейшла на захід і здалась альянтам. Як бачимо, у нас, українців, були свої герої та взагалі славетні бійці об'єднаної Європи, яких не стидно назвати дідами і про яких можна з гордістю сказати «діди воювали». На жаль, їхні подвиги проти Червоної Орди сьогодні майже забуті, а замість шанування бійців-патріотів вітчизни наша влада пропонує нам так звані одностатеві шлюби. Проте це аж ніяк не причина для смути, бо наша боротьба ще не закінчена і триває досі. А тому пам'ятаємо наших героїв. Слава Україні!